Привіт, друзі! Виконуємо завдання номер 1, прочитаємо умову задачі. На основі відомостей, розміщених у підручнику, підготуйте текстовий документ зі схемою класифікації пристрою введення даних. Збережіть текстовий документ у вашій папці у файлі з іменем завдання 3.2.1. Ви пам'ятаєте, що комп'ютер – це розумна машина, яка вміє обробляти інформацію, але без нас вона нічого не зробить. Ми передаємо їй дані за допомогою пристроїв уведення. І сьогодні ми створимо текстовий документ зі схемою класифікації пристроїв уведення даних і розберемося, як саме комп'ютер отримує інформацію від нас. Спочатку відкриємо текстовий документ Word, або ви, можливо, зможете виконати завдання в Google таблицях, Google документі. Тому створюємо новий документ і з вами запишемо великими літерами заголовок нашої схеми. Але перед цим я попрошу вас перейти у вкладку «Макет», обрати орієнтацію і вибрати альбомну орієнтацію. Бо ми будемо створювати схему, щоб було наглядно і краще для сприйняття нашого. І так, запишемо з вами. Класифікація пристроїв уведення даних. Виділимо з вами текст. В вкладці «Основне» оберемо в групі «Абзац» вирівнювання по центру, напівжирний текст, задамо тип шрифту Monotype Cursive, 20, навіть можна 40, 30, 48 давайте зробимо розмір шрифту, і колір тексту я задам ось такий блакитний. Є, Enter. Ну і тепер давайте одразу збережемо наш документ у власну папку. Для цього натискаємо «Файл», «Зберегти як», обираємо шлях до власної папки і запишемо ім'я файлу. Завдання 3.2.1 і натискаємо на кнопочку «Зберегти». А тепер починаємо створювати схему. І так, я вам пропоную вибрати вкладку «Вставлення» і в групі «Ілюстрації» обираємо Smart Art. Ви можете обрати будь-яку класифікацію для роботи із схемою. Я сьогодні попрацюю із горизонтальним маркерованим списком. Вибрала, натискаю на кнопку ОК. Тепер ми створимо з вами нашу схему, і у нас буде 5 рівнів. В першому рівні я можу записувати текст або ось тут всередині, або я можу відкрити область тексту, натискаючи на ось цю кнопочку бічну. Натискаємо на кнопку, і я повертаюся до першого нашого рівня. І цей перший рівень я запишу як пристрої уведення даних. Далі ми запишемо, що до пристроїв уведення даних ми відносимо клавіатуру. Ви пам'ятаєте, що саме з її допомогою ми вводимо букви, цифри, команди, щось ви можете друкувати. І згадайте, скільки разів на день ви щось друкуєте. Це і є робота пристрою уведення. Далі ми бачимо наступний маркований список для мене буде зайвим, тому я поставлю вказівник миші в наступний маркерований список і натисну клавішу Backspace, і знову натисну клавішу Backspace. Тобто я прибрала зайвий маркований список. Переходимо до другого рівня, до другої групи. А в другій групі ми запишемо пристрої для керування об'єктами на екрані. І так, до цієї групи ми відносимо миша, якою ми пересуваємо курсор. Наступне тачпад. Завдяки ньому ми можемо замінити мишку в ноутбуці, да, це сенсорна така панель, рухливий майданчик до дотиків, да, і натискаю знову клавішу Enter, і сюди ми можемо ще віднести сенсорний екран. Це просто, коли ви доторкнулися пальцем, і комп'ютер вже виконує якусь команду. Переходимо до третьої групи. Третю групу ми з вами запишемо, що це в нас будуть пристрої для ведення звуку. І до звуку ми відносимо мікрофон, який дозволяє комп'ютеру нас чути, і цифровий диктофон ще ми можемо сюди віднести, який записує звук і потім передає його до комп'ютера. Тобто, ви бачите, ми три групи записали, а як ви пам'ятаєте, я сказала, буде всього таких 5 груп. Тому, щоб створити наступну групу, я натискаю клавішу Enter і натискаю клавішу Backspace і можу тепер створити наступну групу. Ви бачите, вона створилася, і ми надамо їй назву «Пристрої для ведення зображень і графіки».
До цієї групи ми відносимо, натискаємо клавішу Enter і натискаємо клавішу Tab. До цієї групи ми з вами відносимо сканер. Він переносить зображення або документи з паперу в комп'ютер. До цієї групи ми можемо віднести цифрова фотокамера. Вона допомагає вводити фотографії, і графічний планшет. Це справжній помічник художників. Завдяки графічному планшету можна малювати прямо на екрані, як на аркуші паперу. І остання група, п'ята буде. Знову натискаю клавішу Enter і натискаю клавішу Backspace. Запишемо: п'ята група – це ігрові пристрої. Клавіша Enter і клавіша Tab. До ігрових пристроїв ми відносимо джойстик, геймпад, це якими ми можемо керувати, наприклад, героями в іграх. А ще сюди можна віднести кейпад і денспад. Це такі спеціальні панелі для музики, танців або ігрових рухів. Далі ми з вами заповнили нашу схему. Область тексту я можу приховати, розтягну нашу схему, щоб вона стала трішки більшою. І тепер в конструкторі я оберу, наприклад, мультиплікацію. І ще єдине, я зміню колір. Наприклад, виберу ось такий кольоровий. Так, і єдине, що я ще можу тут <clears throat> змінити це шрифт, наприклад, напівжирний, і колір задати, наприклад, ось такий синій, да, щоб краще було видно. Так само жирний, синій колір. Жирний, синій колір. Бо білий, ви бачите, погано видно. І синій колір. Знову натискаємо на кнопочку «Зберегти». Ми з вами вже зберігали сьогодні на початку нашу класифікацію. Ось така у нас вийшла з вами схема. Ми бачимо, що всі пристрої різні, але всі вони допомагають людині передати інформацію комп'ютеру. Текст, звук, зображення або рух. І тепер уважно перегляньте свою схему і перевірте, чи всі групи є, і ще раз збережіть документ. От і все, ви чудово впоралися. Я бажаю вам всім спокійного вечора, тепла в серці. І ми живемо у непростий час, але навіть під час звуки сирен ми продовжуємо навчатися, бо знання роблять нас сильнішими. Щира подяка нашим захисникам і захисницям України за те, що оберігають нас і дають можливість учитися, мріяти і будувати майбутнє. До зустрічі у наступних відео.